На парламентському телеканалі програма «Позиція». Гостею нашої студії є народний депутат і голова Комітету з питань охорони здоров'я Olga Bogomolets. Вітаю пані Олю у нашій студії.
Я вас вітаю.
І ми будемо говорити про хлопців, які сьогодні на фронті, і про їх сім'ї, власне, про державну допомогу для них і для тих сімей, які втратили цих своїх рідних на фронті. Отже, сьогодні, власне, одна із проблем, яка стоїть перед сім'ями загиблих хлопців на АТО, бюрократичні перепони для того, щоб отримати певну матеріальну допомогу. А законодавчо, наскільки врегульовані залишаються ці питання і яким чином все ж таки спростити відповідні процедури?
Знаєте, ем, питання спрощення, вони мають два боки. З одного боку, ми можемо спростити, а з другого боку, це може відкрити простір для зловживань. Тобто завдання справедливої держави виконувати контролюючу функцію для того, щоб ті, кому допомога потрібна, мали можливість її отримати, інші не мали права, якщо вони шахраї, не могли претендувати на державні гроші.
Угу. Наскільки от відрегульовано законодавчо цей процес, пані Олю?
Найбільша проблема, найбільша проблема зараз не в законодавчому процесі. У нас є пропавші безвісті. Причому серед цих пропавших безвісті є ті, які загинули, є ті, які, мабуть, в полоні, є ті, які, мабуть, десь втікли і десь в лісах, або хтось в Росії, хто в Білорусі. Є різні. Але всі родини, власне, хтось знає, тобто є люди, які подали документи про пропавших безвісті, є, які не подали.
Угу.
І тут стоїть питання від держави, наскільки держава може взяти на себе відповідальність, умовно, суд, довести, чи хтось переховується, чи він справді загинув, чи він є в полоні, і яка допомога потрібна державі. І тут, власне, впливати якимсь чином на законодавчий процес дуже складно, тому що правди наразі ніхто не знає. І рішення, наприклад, про виділення допомоги, якщо людина дезертир або знаходиться по той бік і воює проти України, воно може бути дуже несправедливим. З іншого боку, люди, які, власне, втратили своїх годувальників, ми зараз говоримо, власне, про допомогу родинам, які втратили годувальників, вона є надзвичайно потрібна, і, власне, інколи, ну, батьки і близькі люди не можуть нести відповідальність за вчинок тієї чи іншої людини.
Угу.
Тому, безперечно, держава має спрощувати цей процес. Безперечно, держава має робити його прозорим. Безперечно, держава має ем, вчиняти дуже правильні рішення. Я, наприклад, от дуже переживаю про, ну, не те, що переживаю, я бачу наслідки інколи неправильних кроків державних мужів. Наприклад, обіцянка прем'єр-міністра надавати землю.
родину. До чого вона привела?
Доволі гостро сьогодні стоїть це питання.
Ну, воно не просто гостро стоїть, його неможливо виконати.
Угу.
Неможливо виконати. І чому хтось, який загинув, має отримати клаптик десь в полі, незрозуміло де, а хтось в центрі міста? Чи вони що, різні родини, різні потреби? Тобто виникає, по-перше, неможливість виконати це доручення. По-друге, виникає жорстока несправедливість, тому що комусь дістається клаптик землі, який там, умовно, вартий тисячі гривень, а комусь дістається, який вартий там сто тисяч доларів. Е, і при тому виникає величезна площина для корупції. Хтось під когось десь, як вже пішли схеми. Е, натомість, що потрібно було зробити, на мій погляд? Потрібно було всім давати матеріальну компенсацію, однакову. І вже родини самі би приймали рішення, чи хлопці, чи вони хочуть купити землю, де вони хочуть купити цю землю. І вони хочуть купити собі машину, квартиру, вони хочуть бізнес відкрити. Це їх справа. І держава продемонструвала би чітку справедливість. Натомість держава обіцянками популістичними, політичними створила прецедент: комусь добре, комусь погано, знов люди незадоволені, тому що частина, наприклад, адміністрації не можуть виконати, ну нема у них землі.
От тим більше ті хлопці, які отримують землю, говорять про те, власне, що їм там дають десь шматочок у полі, да, а потім а, пропонують їм там занижені ціни, щоб викупити на цей шматочок землі.
Я ще раз вам кажу, тут стільки всього вже намоталось корупційного навколо популістичної обіцянки, що кожний політик мусить нести відповідальність. Ти сказав, продумай перед тим, як сказати, які є стратегічні, позитивні, негативні. Замість того, щоб створювати знов-таки вал несправедливості, незадоволення і нерозуміння людей, а чому ті, тим дали, тим не дали. Мій що син гірше, який загинув, а той кращий.
А от, на вашу думку, таке, такі ситуації, коли зайшли в глухий кут, виправити можна вийти із цього глухого кута?
Я вважаю, що має бути, принаймні, ті люди, які давали обіцянки, вони мають бути готовими проаналізувати помилки і сказати: слухайте, хлопці, так, були неправі, це неможливо зробити. Тепер натомість ми будемо робити так, так і так. Ну, принаймні, я ще раз кажу, що поки у нас не буде відповідальних політиків, які будуть не тільки популістичні обіцянки давати заради своїх рейтингів, а чітко розуміти, що оця обіцянка, вона приведе до таких-таких наслідків. Це ми говоримо про стратегічне планування на рівні держави за кожен крок.
Стосовно оцих пунктів, які передбачені для підтримки на державному рівні учасників АТО і е, тих сімей, які втратили свого годувальника, це єдина а, норма, яка залишається популістською, от, власне, житло і земля.
Ні.
Як реалізовані інші завдання?
Ні. Ні. Якщо ми, якщо ми, наприклад, говоримо про пільговий проїзд, це, це просто катастрофа. Просто катастрофа, тому що державних перевізників у нас вже практично не залишилось там в обласних центрах. Це приватні перевізники. Обладміністрації виділяють кошти в своєму бюджеті для того, щоб компенсувати. На, в одній з областей я приїжджала, зустрічалася з родинами загиблих. Сидить понад сорок родин, сорок вісім родин загиблих. Жіночки в чорних хусточках, десь чоловіки. І на моє запитання, скажіть, будь ласка, кого з вас висаджують з маршруток? Така пауза тиші, і потім дев'яносто відсотків, тобто понад сорок родин, піднімають руки вверх. Тобто родини загиблих із дітьми-сиротами висаджують перевізники з маршруток, коли є виділені кошти. Присутні представники адміністрації, знаєте, у них була така, реально, вони просто не очікували, що це відбувається. У них реально, я розуміла, що вони, вони були просто шоковані. А я дивлюсь на цих людей, мало того, що їх ніхто ніколи не збирав разом. Чому не збирають? Я поясню. А от деяким соромно дивитись, скільки загинуло. Це, ну, близькі, там, в районних центрах всі один одного знають. Деяким соромно, деякі не можуть, деяким так боляче, що вони не можуть, ну, тобто стараються один на один якось контактувати. І як спитаю людей, кажу, а чого ж ви не казали, чого ж ви не звертались? Отак жіночки очі опустили і кажуть, якось так, знаєте, та соромно нам. Чого, ми одного перевізника забрали ліцензію, потім поговорили з ветеранськими організаціями, з хлопцями. Вони з деякими перевізниками поспілкувались на зрозумілій мові, попередили, що неправильно так поступати і висаджувати людей. Зрозуміло, що перевізникам потрібно заробляти гроші. Але відповідь, що ми вас туди не відправляли, ваших синів, ну, за це потрібно карати. Тому що,
І така ж ситуація не тільки лише в одній області, така ж ситуація по всій Україні.
безперечно, безперечно. Ну, я думаю, що в різних областях все залежить від, насправді від керівництва. Дуже залежить. Я планую, що трошки зараз, принаймні, я дуже завантажена законодавчим процесом, тому що, незважаючи на те, що політична ситуація така, в, в, ну, відчувається, що вона хитка, але це абсолютно ніхто не змів, не знімав з депутатів відповідальності кожного дня працювати і генерувати закони. Тому зараз у мене процес йде, поки працює Верховна Рада, генерації законів щодо реформ охорони здоров'я, власне, про що ми зможемо поговорити, мабуть, в іншій програмі. Мені вдалося нарешті за рік стабілізувати роботу Комітету охорони здоров'я, на відміну від Верховної Ради, тобто дуже різні депутати, Радикальна партія, Самопоміч, Опозиційний блок, Відродження, блок Петра Порошенка, Народний фронт. У нас, так, у нас вони дуже різні, дуже яскраві, всі особистості, і нарешті у нас пішла, вдалося, як це, знаєте, поставити ем, інтереси громадян України вище політики.
Це ті депутати, які представляють комітет.
Ну, в більшості випадків. У нас зараз
Таку ідею запровадити саме в самій Верховній Раді для того, щоб вийти з політичної кризи.
Ем, я тільки, я тільки за це я пояснюю всім свою позицію, що всіх депутатів е, в коаліції, не в коаліції, різну зарплату отримують. Різні громадяни України вас обирали. Це політична шизофренія. Сіли, домовились, кожна фракція по десять законів подала на погоджувальну раду. Оці закони ми вважаємо найважливішими для відродження економіки України. У нас зараз унікальний час в житті України.
України унікальний, позитивний. Чому? Тому що закриті кордони з Росією. Ми припинили, перестали отримувати товари, які приходили з Росії. Сьогодні можливість генерувати українське виробництво унікальне. Все, що ми купували звідтам, корма, добрива, миючі засоби. Те, що сьогодні задорого купити в Європі. Дайте людям можливість почати стартувати малесенькі підприємства. В кожному районному центрі, в кожному містечку, в кожному селі почніть виробляти щось для свого району. Український ринок сам по собі, сорок мільйонів населення. Тобто ми можемо генерувати, зараз потрібно дати людям можливість. Маленький бізнес відкривати, маленький, середній, дати людям кредитування, дати пільгові, тобто зробити так, щоб вони скористалися цим шансом. Він у нас є, він унікальний. Дайте людям можливість заробляти гроші.
Якщо...
І для цього депутати мають зробити все. Забути, хто в коаліції, хто не в коаліції. Всіх обирав український народ. Тобто у мене є, наприклад, ті закони, які подає Блок Петра Порошенка, з якими я категорично не погоджуюсь. Що це? Я мушу аргументувати, я мушу доводити, що відбувається. Є закони, які Кабмін подає, з якими я не погоджуюсь. Що, все, все кидати? Ні. Прийшли працювати, впряглися, хлопці життя своє віддали на Майдані, хлопці життя своє віддають там. І коли я спілкуюся з родинами, вони відчекають від нас дій. І оце треба все відклали е, і працюємо. Тепер повертаємось до, власне, до робочих питань.
От е, я би хотіла знову повернутися до е, родин, які втратили свого годувальника. Не секрет, що сьогодні більше підтримки вони все ж таки отримують не від держави, а від волонтерських організацій.
Я вважаю, що сьогодні кожен українець має спитати себе, а що ми робимо для нашої держави? І ми можемо підняти нашу державу тільки всі разом. Волонтери, державні установи, які мають, мають регулювати питання, мають створювати умови, щоб всім, власне, було комфортно і зручно працювати. І держава на сьогоднішній день не може повністю забезпечити потребу. Тобто допомога там в тисячу гривень – це смішно, це нонсенс. Вона навіть вже сьогодні, на сьогоднішній день вже навіть не померти не дасть можливості, просто дрова купити, да, і, і дров, на дрова не, не вистачить.
Тобто це та сума, на яку сьогодні можуть розраховувати сім'ї загиблих на АТО?
Тому ні, ні, суми дуже різні, вони залежать знов-таки від кількості дітей, але це не означає, що не має допомагати громада. Я в січні місяці була в Бостоні і пройшла клініки, передам цю інформацію, в кожній клініці висить така дошка з золотими такими табличками, з прізвищами донорів. Хто скільки дав, хто дав мільйон, хто десять мільйонів, хто сто тисяч. Ні одної я не знайшла клініки, де, це ну, державні клініки і приватні клініки, де донори не дають, не допомагають. Тому тут немає конфлікту між тим, що допомагають волонтери, і тим, що робить держава. Кожен робить те сьогодні, що може. Зможе держава робити більше, буде робити більше. Для цього потрібно відродити економіку.
Про яку соціальну допомогу, про яку реформу охорони здоров'я реально ми можемо говорити, якщо в державі не генеруються гроші? Тому я концентруюсь на тому, що депутати, прем'єр-міністр, всі сьогодні мають створювати економічні умови. Але е, я підтримую також, крім е, державної роботи, е, я поєдную і продовжую поєднувати громадську роботу, і волонтерську роботу. І у мене є ще багато таких проєктів, які я, умовно, продовжую робити з тих часів з Майдану.
Я знаю, що ви опікуєтеся одним із таких волонтерських проєктів «Люди допомагають людям».
Є Так, люди допомагають людям – це абсолютно унікальна е, нова модель системи соціального захисту, де не можна вкрасти і немає як обдурити. Тобто мій вклад в побудову нової держави – це не тільки критикувати когось, да, там ті погані, ті корупція в мозі. Потрібно створювати нові механізми, яким люди зможуть довіряти. Як працює платформа «Люди допомагають людям»? Ми отримуємо, тобто є координаційна рада, в яку входять дружини загиблих, хлопців, які загинули в АТО. Ця координаційна рада з моєю допомогою, як народного депутата, я отримав офіційну інформацію, ми отримаємо, хто де загинув. Тобто маємо офіційні дані від Міноборони, від Нацгвардії, від Мінсоцполітики. Перевіряємо ці дані, розшукуємо ті родини, в яких багато дітей, або родини виходять вже на платформу «Люди допомагають людям». Власне, є телефон гарячої лінії, де родина, яка потерпає, може зателефонувати. Причому навіть ті родини, де є пропавші безвісті. Райффайзен Авальбанк став партнером цієї платформи і відкриває прямі карткові рахунки кожній родині. Тобто немає фонду, нема посередників. Є родина, у неї є картковий рахунок. На платформі в інтернеті, якщо ви напишете «Люди допомагають людям», ви попадаєте на сайт, де, власне, є інформація про ці родини, хто загинув, коли загинув, скільки залишилось дітей, і соціальний калькулятор, який розраховує з розрахунку сьогодні чотири тисячі гривень на дитину на місяць. Умовно, є двоє діток, це означає, що родині потреба вісім тисяч гривень на місяць, відповідно, на рік це буде е, скільки? дев'яносто вісім тисяч, правильно? вісім на десять, <laughs> дев'яносто шість. І ем, є індикатор наповнення. Якщо будь-який донор хоче перевести цій родині гроші, він через карточку, через систему портмоне, яка не бере комісійних, або через банк, який також відмовився від комісійних, тобто ніде копієчка не втрачається. Він переводить гроші на пряму картку і в індикаторі наповнення на сайті бачить, що потрібно родині десять тисяч гривень, тисяча прийшла, вже на тисячу менше. Тобто не буде так, як було під час Майдану, що одні отримали мільйони, купили собі машини, да, які там розкручувалися, а інші взагалі нічого не отримали.
Угу.
На сьогоднішній день в цій платформі вже понад сто шістдесят родин. Це не родини загиблих тільки, це ті родини, де є втрата годівника. У нас є багато родин, їх більше половини.
Не обов'язково на АТО втрата годівника.
Е, ні, на, в АТО, в АТО.
На АТО. Угу.
Але є родини, де загинув молодий хлопець, у якого молоді працездатні батьки. Вони отримали допомогу від держави, їм потрібна зараз моральна підтримка.
Є родини, у яких е, чоловік пішов на війну, дружина була вагітна п'ятою дитиною. І він загинув. І вона залишається одна. Є батьки, інваліди, у яких нікого нема, і яким значно тяжче навіть зараз, тому що діткам допомагають, а батькам-сиротам, ну, дуже тяжко. Тому сьогодні на платформі, я думаю, що там найближчі місяці вже до двохсот родин буде, сто, понад сто шістдесят родин вже є. За минулий рік на прямі карткові рахунки родинам прийшло понад півтора мільйона гривень. І зараз ми працюємо, і я звертаюсь, і, власне, маючи можливість зараз, звертаюся і до депутатів Верховної Ради, звертаюсь до компаній-виробників, звертаюсь для тих, для кого сто гривень або тисяча гривень на місяць не є проблема. А для цих людей сто гривень на місяць – це можливість купити ліки, це можливість купити фрукти дітям. Тому, зайшовши на платформу «Люди допомагають людям», це платформа, де громадські організації, де фонди, де благодійні організації можуть напряму через цей механізм допомагати родинам. Тобто створений прозорий механізм соціальної допомоги, який в майбутньому має стати моделлю взагалі нової, нової соціальної держави, де ти можеш все побачити. Хто є, що він отримав, від, і якщо держава також буде потім колись в перспективі віддавати на ці рахунки. Тобто ми змінимо державу, де кожен, якщо хочеш допомогти родині, можеш допомогти.
Тобто це, по суті, і нова модель і як і для держави, так і для благодійних організацій.
Так, так. Це модель, де немає як вкрасти. Ну, от просто немає як. І нема посередників. Тому що проблема нашої держави, якщо ми, наприклад, навіть говоримо про ліки, про лікування, що нам потрібно зробити? У нас стільки посередників між, між пацієнтом і лікарем, між ними мають бути дві речі. Це клінічний протокол або стандарт лікування. Тому що інфаркт все одно, він у вчительки в школі інфаркт, ну, знов-таки, залежно від, <laughs> і у генерала ес бе у, у солдата і у провідника. Тобто протокол лікування відповідає діагнозу. Має бути стандарт і клінічний протокол, і ми вже рік вимагаємо від МОЗу, щоб вони не написали українські, щоб вони взяли європейські. І поки що, на жаль, тобто це вже, знаєте, як сміх крізь сльози, ми вичавлюємо, просто вичавлюємо, вичавлюємо. Я вже на кінець року вже вимагала від Міністерства охорони здоров'я, щоб вони звільнили головних фахівців, які не спромоглися за рік підготувати ці клінічні протоколи, адаптувати європейські клінічні протоколи, які вже написані, вже затверджені в Польщі, в Литві, в Естонії, нам їх дають. Тобто просто сядьте, вся Академія наук, всі головні фахівці, сядьте і зробіть ці клінічні протоколи. Без них ні страхову медицину, ні притягнути лікаря за безвідповідальність за помилку лікарську неможливо. Е, лікарських,
А от, власне, якість ліків і вартість, ціна на ліки сьогодні.
так. Так от, якість ліків – це, знов-таки, допуск на ринок правильних ліків, які сьогодні блокуються, знов-таки, Кабінетом міністрів і Міністерством охорони здоров'я.
Щодо якості ліків, обов'язково маються перевіряти, перевірятись якість цих ліків. Щодо вартості ліків, в минулому році прем'єр-міністром була скасована постанова, яка регулювала надбавку на ліки. І ця постанова регулювала десять відсотків надбавки на ліки в роздрібній мережі в аптеках, на дороговартісні ліки. На меншій вартості була надбавка двадцять п'ять відсотків. Прем'єр-міністр своїм наказом скасував десятивідсоткову надбавку і дозволив таким чином підняти надбавку на двадцять п'ять відсотків, тобто на п'ятнадцять відсотків. Має бути, на мій погляд, і ми зараз, вчора був якраз у нас круглий стіл щодо якості і регулювання. Я вважаю, що сьогодні ми маємо вимагати, але це не можна змінити на законом. Тобто нема такого закону, який я можу внести в Верховну Раду, бо це регулюється постановами Кабміну. Має бути державою зарегульована надбавка п'ять відсотків на всі ліки, поки в державі є кризова ситуація. Має бути врегульована ціна, ліки мають коштувати однаково, як це коштує в Європі, тому що сьогодні в Україні ліки коштують дорожче, ніж е, в тих країнах, які, які з нами межують. Тому
Тобто, якщо ця така ініціатива буде реалізована, то вартість ліків істотно знизиться. Можна про це говорити?
вона...
Бо є інформація про те, що з березня місяця е, можуть піднятися ціни на ліки.
Е, тут треба говорити так, щоби не піднялися, тому що, враховуючи те, що робить Нацбанк з курсом гривні, то, відповідно, якщо ці ліки закуповуються за кордоном, то такі кроки мають зробити так, щоб вартість не піднялася.
Угу. За кордоном.
Але знов-таки, умовно, вона, якщо ситуація стабілізується економічно, а без того, щоб, повертаюсь, розвивалося виробництво, люди могли наповнювати бюджети, сплачувати податки, воно нічого не стабілізується. Натомість Україна внаслідок неефективної економічної політики державної втратила, тобто не втратила, виїхала з України, за даними О О Н, понад мільйон,
Професіонали.
так, працездатного населення. Не виїжджали пенсіонери і інваліди. Виїхали ті люди, які виїхали робити бізнес десь. Тобто працювати на іншу країну, які перестали сплачувати тут податки.
Працювати на іншу країну.
Це означає, що ми зараз в першу чергу маємо хлопцям, які повертаються з зони АТО, створювати пільгові умови, робити їм школи, навчання для того, щоб вони знали, як відкрити бізнес, давати чіткі адреси. От в нашому районі оце нам потрібно. Держава готова закуповувати такі добрива, такі, такі... Тобто є багато, є перелік, чого бракує сьогодні.
Пані Олю, дуже мало залишається часу. Мені дуже хочеться, ви принесли от книжки в студію, адже ви не лише підтримуєте сім'ї родичів, які, яких там годувальник знаходиться або загинув на АТО, а ви підтримуєте самих солдат.
Я принесла, да.
От що це за книжки?
Це проект, який йде з дві тисячі чотирнадцятого року, якраз коли почалась війна. Це ми видали в дві тисячі шістнадцятому році п'ятий том книжок листів солдатам на фронт. Українські жінки, дівчата, хлопці Пишуть листи авторські, в кожній з цих книжечок є адреса, на яку хлопці можуть вернути. Перша книжка була великого формату, але потім хлопці з передової сказали, що нам завелика, в кишеню не влазить. І вже є такі книжки, кожен, хто хоче долучитися до підтримки солдата і відправки, ми можемо передати макет цієї книги на кожну область. Роздруковуєте, ми передаємо госпіталям, на передову вже десятки тисяч тиражу вийшли, а потрібно, щоб їх було сотні тисяч. І ще на наступному тижні у нас прорив. Вийшла книжка за допомогою, за підтримки заводу «Практика», який випускає евакуаційний медичний транспорт, протоколів по парамедицині до лікарської допомоги, які в Україні ніколи не було. Нарешті наші парамедики, ми наближаємось, тому що ще одна, якби, ем, обов'язково, обов'язково на наступному тижні.
Це з'явиться нове поняття в українській медицині – парамедики. Ми про це будемо обов'язково говорити в наших наступних студіях. Цікаво підняти цю тему.
Так. Тому я навіть вирішила не їхати в Європарламент, тому що я так багато вже там, мені треба, щоб мені було з чим пишатися тут, і щоб люди відчували, що, відбу-, що щось у нас робиться. На наступному тижні буде круглий стіл по парамедицині у нас. Ми збираємо всіх волонтерів, які мають тренерські посвідчення. Через тиждень у нас знову тренінг Френка Пюселіка буде відбуватись у Львівській області, потім, мабуть, в Закарпатті. Це по підготовці психологів, які можуть допомагати хлопцям <laughs> і їх родинам абілітуватись до, а, абілітуватися, да, адаптуватися до...
Адаптуватися. Знову нове поняття.
А, реабілітація неможлива. А, людину, яка змінила цінності, яка не толерує брехню. Тобто хлопці повертаються краще, і вони тими, якими були, вони вже не стануть. Нам потрібно звикнути до них інших, до кращих. І родини мають готові бути, зрозуміти, що вони отримали іншу людину, не гіршу. І їм потрібно зараз просто створити умови, щоб вони розк-, могли розкрити всі твої свої таланти, всі свої здібності. Адже вони пішли захищати батьківщину. Значить, вони можуть це робити далі.
Дякую за розмову. Olga Bogomolets, народний депутат і голова Комітету з питань охорони здоров'я, була гостею нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.